Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики, як завжди по понеділках, Великої Палати, Верховного суду і нашої практики. Вона дуже цікава, особливо там в частині оскарження штрафів, оскарження зняття з військового обліку, тому додивіться до кінця, я в кінці це розповім. За період з восьмого по чотирнадцяте лютого. В принципі, все стабільно, тому буду швидко розповідати, а ви не забувайте підписатись на цей канал, YouTube, TikTok, і обов'язково підпишіться на Telegram-канал. Посилання на нього я дам в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. Саме там ви знайдете в мене цей огляд і посилання на всі рішення, про які я зараз вам буду говорити і розповідати, а деяким з них я присвячу окремі відео. Зараз дуже швидко. Перше рішення – рішення Великої Палати після єспл, де Велика Палата не знайшла, хоча один з суддів написав окрему думку е, з цього приводу, ну, сама Велика Палата не знайшла підстав для перегляду. Е, мова йде там про кримінальну справу, вимагання, там, крадіжка, зловживання владою, крадіжка коштів і так далі. І так далі. Е, Європейський суд з прав людини зазначив, що тривале і неефективне судове розслідування було, і Велика Палата у зв'язку з цим не побачила безпосередньо підстав для перегляду, хоча, як я вже говорив, один з суддів зазначив, що якраз єспл встановив, що фактично з огляду на незаконність отримання певних доказів треба все ж таки розглянути цю справу заново. Також до огляду була включена практика Касаційного господарського суду за грудень місяць. Тут і банки, і корпоративні спори, і банкрутства, і висновки щодо повномочності землекористувача. В принципі, дуже цікаво для того, щоб ознайомитись, просто мати на увазі. Тепер включене рішення ще Київського окружного адміністративного суду, що стосується недійсності рішення Київської міської ради. Я думаю, що ви, якщо слідкуєте мене на Telegram-каналі, я про це писав неодноразово, де пан Кличко, вважаючи, що коли люди приходять до лікарень і бачать там, наприклад, компанії, які займаються ритуальними послугами, це їх дуже бентежить, тому треба ці всі компанії прибрати. Ми оскаржили це рішення з огляду на порушення вимог закону щодо внесення його для голосування. Знаєте, як завжди у нас під одне рішення підкладають зовсім інше. Будемо дивитися, що буде далі. Ще одне рішення – це рішення Господарського суду Одеської області. Дуже цікаве рішення, це також наша справа. Мова йде про намагання стягнути з нашого клієнта заборгованість за договором поставки. При цьому, да, строки, не в строки було поставлено, однак самим договором поставки було передбачено безпосередньо направлення заявки для того, аби наш клієнт міг направити той товар, який був замовлений. Такої заявки не було, і фактично суд, вважаючи, що це кредитор просрочив свій обов'язок, вважаючи це зловживанням правами, повністю відмовив задоволення цього позову. Ще одне рішення Деснянського районного суду Києва щодо скасування штрафів. Це також наше рішення. Мова йде, я йому присвячу окреме відео, мова йде про те, що людину оштрафували, яка має відстрочку за те, що він не з'явився на В Л К. І суд дійшов до висновку, що відповідно до вимог закону, якщо у особи є відстрочка, то на В Л К ходити не обов'язково, тому і штраф є незаконним. Ще одне рішення дуже важливе – це Харківський окружний адміністративний суд щодо зобов'язань Т Ц К внести дані, які містяться в паперовому військово-обліковому документі, тобто військовому квитку, щодо виключення особи з військового обліку у зв'язку зі станом здоров'я і відповідними наявності документів. Т Ц К це не хотів робити, направляв повістки, вимагав, верніше, сам самостійно поставив особу на військовий облік, хоча особа там в двадцять другому році проходила ніби В Л К, наскільки я пам'ятаю. І таким чином суд визнав неправомірними ці дії і зобов'язав виключити особу з обліку. Цим двом останнім рішенням я присвячу окреме відео, тому підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати вистояти, тому що іншої країни у нас нема. Треба допомагати. Віримо в перемогу, віримо в наше З С У, віримо в Україну. Підписуйтесь, поширюйте і коментуйте. До зустрічі.